Ви задали дуже важливе запитання. Дозвольте хвилиночку, я прокоментую. То я вчора до першої ночі вирішив подивитися, є такий канал УТ-1. І якщо ви хочете дізнатися, що планує зробити партія регіонів, бажано подивитися УТ-1, тому що там є такі писані і неписані темники і основні інформаційні лінії. І ще Інтер дуже цікавий канал, демократичний абсолютно. Так от, зібравши всю інформацію сьогодні вранці, можу вам розказати про план партії регіонів про проведення парламентської кампанії 2012 року. І так, план партії регіонів передбачає 4 пункти. Перший пункт – це соціальні ініціативи президента Януковича, які були запущені місяць тому. Значить, Янукович замість того, щоб доплачувати 334 гривни до пенсії, як прийняла рішення опозиція ще у вересні місяці минулого року, зараз вирішив доплатити по 100 гривень. Проте він сподівається, що це додасть приблизно 2-3% до рейтингу партії регіонів. Друга частина плану – запустити рішення про скасування депутатської недоторканності. І таким чином, начебто стати великим демократом. У них, правда, амнезія, вони не пам'ятають, що в 2007 році, коли я ставив питання на голосування про скасування недоторканності, вони не дали ні одного голосу. Ми, до речі, готові проголосувати за скасування недоторканності. Тільки пакет. Ще туди президента, ще суди і ще закон про порядок імпічменту. Третє. Третій закон про мови. Значить, за їхніми оцінками, їхнє завдання прийняти закон про мови для того, щоб додатково отримати в рейтингу від 3 до 5%. І четверте. Негайно розпустити парламент. Вони розуміють, що вони не дотягнуть до 28 жовтня поточного року. Зараз на піці вони хочуть отримати максимальну кількість голосів після ще Євро 2012. І вони думають, що таким чином вони зможуть виграти парламентські вибори. І вся ця історія про дострокові парламентські вибори – це частина технології по фактичному фальшуванню виборчого процесу. Їм це не вдасться зробити. Відповідно до Конституції України, яку вони прийняли у минулому році, дата парламентських виборів визначена в перехідних положеннях Конституції 28 жовтня 2012 року. Здурити народ України через політичні технології імені президента Януковича їм не вдасться. План розшифрований. Підемо на вибори, і партія регіонів програє виборчу кампанію. Програють владу, а ми виграємо країну і зробимо зміни в цій країні. І притягнемо до відповідальності тих, хто несе персональну відповідальність за свавілля протягом останніх 2 років. Дострокові вибори можуть відбутися не раніше серпня місяця, а точніше фактично у вересні.
Кінця серпня чи першого вересня.
Кінець серпня. Тому для них найважливіше зараз це цих 2 місяці, тих 2 місяці, коли пройдуть після літа, коли люди у відпустках, коли вони провели своїх 4 закони, коли провели Євро 2012. Тому це все виключно політтехнологічна історія. Боротьба йде за 2 місяці, тому що вони розуміють, що 28 жовтня їхній результат буде удвічі гірший, ніж зараз.
Останнє запитання.